І так, зазніму відео. Ремонт коробки передач. Шкода Октавія. От не спитав, яка модель. Ну, Фабія, Октавія, Polo, Volkswagen Polo. З моторами 1.4, 1.6, наскільки я знаю. Ну, Кадік, ну там трошки інша конструкція, передаточні числа інші. А так, підшипники, основне, конструктивно все однакове. От, ремонт. Людина звернулась. Шумна коробка передач. Ну, як завжди буває, це здвоєний підшипник, який стоїть там, в той частині. Ну, було домовлено так, що я розберу, виявимо, що саме, і потім рішимо, що будемо робити. Ну, розібравши цю коробку, ну, людина відправила новою поштою, не захотіла привезти. Я отримав, розібрав, виявилось, в перший день виявилось, що здвоєний підшипник, хоча так по ньому не скажеш, ну, поки я його не розрізав, не розібрав і побачив на шариках великі раковини. На обоймах ще раковин великих, критичних не було. Було просто вже облазила цементація. Але на самих шариках було дуже-дуже великі кратери, раковини. Ну, вони посипались. Ну і люфти були, відповідно, великі. Якщо зараз я ось не можу розвести, ось я пробую, а він мертво стоїть, ось чуть-чуть, ледь пружинить даже. І зазор є. Це означає, що новий підшипник. Бо на тому підшипнику ці вали отако розходились. Тобто він вже був люфти. І плюс ще в тому підшипнику була в желізної стальному корпусі самі наружні обойми вже прокручувались і болтались. Тобто, ну ще, як кажуть, хорошо, що зарані звернулись, бо далі було б гірше. П'ята не пострадала, не грама. Четверта, ой, не третя, там, виходить, перша рядом стоїть возле того підшипника, перша, друга, ось четверта. Тобто, ну, шестерні, вали, нічого не пострадало. Зараз я прокручу.
Буду далі розказувати. Видно, що вона пробіг за 200, а то навіть більше. По сателітах видно. Уже є. Раковин нема, цементація ще не обсипається. Но вже таке п'ятно притерте гарно. Вже п'ятно нагрузки вона получала, тобто їздила, служила людині. Ну, було виявлено цей підшипник, ну і оцей в раковинах. Невеликих, але він на наружній обоймі внутрі. Я витягнув ролики. Ну, от в такому підшипнику я витягнув ролики, витягнув пластик. І побачив сліди, вже починалось вже сипатися. Було рішення прийнято власником замінити всі підшипники, купивши луковський комплект, зараз покажу. Ось отакий комплект. Це вже кришка підготовлена, бо тут йде в комплекті дві прокладки під різні моделі коробок. Ще сальник первинного вала. От, було замінено повністю весь комплект підшипників. Тут ще запасні кольця ремонтні йдуть, розміри. Ось. Назва комплекту, може комусь знадобиться. А я вам зараз в документації, хоча нашу документації. Ну, він отакий луковський комплект. Зараз я вам найду, де він Ага, ось він. Ось його. Може, кому пригодиться. Тут повний комплект іде, мені це нравиться. Щось фокус. Це повний комплект. Ось я отримав. Теж людина відіслала новою поштою. Я отримав. Ну, приступив до роботи. Перший день була грязнова. Це демонтаж всіх підшипників. Демонтаж всіх підшипників. Далі була грязнова помивка. Миттє. Чим, ну, чистив наружу трошки, хоч я не до блеска не вичистив, но не де, оце де пальцями зацепив жирними. А так, не де мазути, грязі не віста. Ну, максимально. Всі навіть різьби повидував, повимивав. От. Бо були в деяких углах мазута залишалась. От. Потім на третій день я, бо перший день розбор, дефектовка.
А потім на другий день оце грязнова обмивка, демонтаж всіх підшипників. Потім грязнова помивка. На третій день я вже вийшов, гарно все перемив, даже метіс все вимив, щоб не піщинки, не мусоринки, нічого не було. От такі герметики пооставались на лягушці, бо дуже важко його удалити оттуда. От, метіс помитий теж. З корпусами саме найбільш була морока привести до ладу, до чистоти хорошої. Але це справилось, це зробилось. Далі що? В третій день да, воно сохло сутки. Я там не працював один день, бо були свої справи, інші роботи. То через сутки воно просохло гарно все. Ну, воно то й зразу висохло, але я четвертий день я вийшов попрацювати, попресував всі підшипники, провірив регулювання між корпусами оці два конічних, бо я їх міняв. Ну, замінили ми їх. Перепровірив, бо регулювачні шайби тут в двох половинках йдуть. І там одна, і тут одна. В тих коробках в основному завжди на цій частині регулювачна шайба. Тут нема в колоколі. Но тут з двох сторон я ті ж шайби оставив, попресував ці, це з цього комплекта підшипники. Преднатяг нормальний. Тобто я не можу сказати, хороший, не хороший, але він піднатягнутий даже, піднатягнутий, ну так і потрібно. Так, далі що? Попресувавши всі підшипники, дошло діло до чого. Йду по порядку, бо забуваю. Почав я, ну, виставив. Тобто, запресував я ось два вали з вилочками. Тут трошки це що важко, що приходиться так одному і вилки, надівши на вали, і задню передачу. Це все треба разом туди опускати, попадати. Тут іде вісь задньої передачі. Ось оця алюмінька теж з віссю задньої передачі з шестерньою. Ну, що кому не зрозуміло, то так важко показати, це треба знімати. Ну, одною рукою і знімати, і в мене нема. Ну, я не професійний знімач, це так. Для людей, для отчота людині, да і так, може, комусь щось поможе. Все разом потрібно його туди. Не боятися. Шестерні нема. Шестерня в останню очередь. От я зараз зніму шестерню. Ось. Шестерня знята.
Отак оце все опускається. Опустили, попали, потім треба приснуть. Присунуть. Ну, присунуть треба так, так як у мене нема відповідного обладнання. Тут іде спеціальні наставки на здвоєний підшипник, щоб його правильно напресувати. У мене цього нема. Все робиться підкладанням, підбиранням висоти, упорів, все це. І отак, таким образом можна вирізати з метала таку деталь і запресувати в корпус. Потім наживити з тієї сторони 6 гвинтів. 6 гвинтів, вони на фіксатор різьби йдуть, щоб ви розуміли. Того підшипника, корпуса підшипника. Далі що? Виставляєте осі вилочок передач, їх 4 штуки. Вісь 1, вісь 2, і з тієї сторони вісь 3, вісь 4. Вон, 4. І вони ось попадають в вилочку. Ну, цей каркас вилочок, це общий паук називається чи як. Ось він попав, все. І гвинтами зафіксували. Так само ця задня передача фіксується, але я неї закручую в останню очередь, вже збираю, тоді затягую. Ці піднатягнув, потім підтягнув, бо резинки сядуть зараз чуть-чуть, зараз не можна їх давити. Бо можна викривити цю пластину. Чуть-чуть підтягнули, так півоборота, четверть оборота, ну півоборота зробили, воно притягнуло, зазор іщез, але не іщез <laughs> по-українськи. І потім ще в останню очередь, коли вже все зібране, попідтягувати гвинти. Все, ну, підшипники замінені. І що саме інтересне, в цьому комплекті зовсім не такий, він іде Інна, виробник Інна. Ось якщо подивитися. Ось Інна, номер, там код якийсь і номер підшипника. Словакія, виробник. Ось номер, може комусь треба буде. Бо цього підшипничка окремо може й можна. Да, я думаю, що можна купити. Погано видно номер. Ну, може зафіксує. Так само цей виробник Інна. Виробник Інна. І ось номерок попробую вам. Так якось. От. Таку чистоту навів. Ну, намагався. Принаймні, щоб не піщинки, не мусоринки, не пилинки. Ну, пилинка, ну це, звісно, вже занадто, але щоб чистенько було.
Ці втулочки замінив, ну, бо до цих рідних підшипників, до нових підшипників. Здвоєний підшипник і ще в комплекті йде втулка під п'яту передачу. Нова втулка. І ось ігольчатий підшипник. Ось ігольчатий підшипник, він сюди йде в п'яту передачу. Втулка вже напресована на вал. І потрібно зразу на пресі. Коли здвоєний напресували, зразу втулочку допресувати до підшипника. Так, тут ідуть ремонтні штопорні в комплекті в цьому луковському. Їх забагато. Є там з завода стояли на первинному валу 2 мм, на вторинному 2,1, 1 десятка. Ось беушні, ось беушне і он беушне. Я підібрав так само, взяв 2 мм і 2,1. Бо там ще йдуть 2,2. Це коли вже підношені ось отам канавки з цієї сторони, йдуть штопорні канавки на п'яту передачу. Ну, я потім покажу. Ну, потім, може, вже й не покажу. Бо ще до того дойти треба. Помита п'ята, помита вилочка. Механізм помитий, но був відломаний у власника оцей крючочок для фіксації, ну, зафіксувати, як троса виставляєте. Не знаю, як це його зробити, чи замінити його, чи можливо, неможливо. Але я один раз був витягнув таку деталь. Помиті флянси. І що ще хочу розказати? Помитий метіс весь. А, ну я вже, мабуть, показував, забуваю. Що ще вам підсказати таке? А, в цьому комплекті, що хотів сказати, підшипники тут стояли всі інші. Номера були такі трошки, ну, може номера то, ну назви були зовсім інші. Такі, їх би достатньо, вони в маслі, там нічого не буде видно. Не знаю, наскільки якість, бо, наприклад, вони всі СКФ, Інна СКФ, то з заводу стояли тут СКФ, лівий, правий, вони різні розмірами. Вони різні, ці підшипники. В цій коробці різні. Цей менший, та й більший. То, коли я розпакував цей комплект луковський, то всі цих два було СКФ, але один в оригінальній упаковці Індія. Ось оце він, по-моєму. Вон Індія написано.
Фокус не хоче брати. А, ось. Індія, Індія, СКФ. Ну, була така оригінальна, типу Audi Volkswagen наклейка. З цієї сторони СКФ, но Україна в комплекті. Перед цим я таку коробку робив, теж повний, такий же ж. Точно такий, ну це було років 2 назад, може навіть більше. Робив, то там були Україна і цей, і той. А тут Індія цей, а Україна той. З тієї сторони. Підшипник. Зараз покажу. Оцей. Оцей Україна. Тільки де він написано? Ось. Україна. Україна. СКФ. Капелька масла вже стікає. Так. Ну, і ось тако. Заміна всіх підшипників. Це дуже добре для цієї коробки. Ми не спасли. Тепер вона ще послужить. Не знаю, який в неї пробіг, ну, в мене таке відчуття, що ну, більше за 200 з чимось. Бо людина сказала 200 з копійками, але я думаю, що тут всіх 300, навіть даже більш до 400. Тому що раковини такі. Ну, у кожного він по-разному. Кожному по-разному. Цей підшипник здвоєний виходить з строю. Буває, оцей раніше виходить, чим той. Тут раковини появляються на вторинному. Ну, не можу сказати, чому так. Ну, я думаю, що якість підшипників. Десь лучший попав, десь таке. Я думаю, все із-за підшипників. Ця коробка, вона така непогана. Сложна, дуже складна для збирання-розбирання. Ну, особливо мати діло з двойним підшипником. Якщо не мати цього їхнього, бо LUK предлагає, ну, Audi Volkswagen, там комплект цих наставок, проставок, не проставок, а такі спеціальні приспособи, які, ну, для цієї коробки. Ну, ціна його $650, наскільки я пам'ятаю. Мені не це, мені, ну, не, я не можу собі дозволити, поки не можу собі дозволити. Тому що якби я кожен день такі коробки робив би, обов'язково б купив би. Тому що це набагато швидше, краще і легше. Так що такий отчет по роботі. Зараз ось обезжирюю 647 розчинник. Обезжирюю дві плоскості, дві частини корпуса. Жду до повного висохання. Мажу герметиком, теж чекаю там декілька хвилин. І накриваю. Накриваю, обтягую метізом, обтягую болти.
От, перевертаю. Ну, останеться монтаж п'ятої передачі, вилочки. Ну, потім механізм вибору передач. Ну і два флянца приводних, лівий і правий, вони тут теж різні. Різні. Один коротший, один длинніший, якщо дивитися по висоті. Там не переплутати. Але ви їх ніяк не переплутаєте. Оце таке. Ну, таке відео для людей. Може, чимось поміг, чим не поміг. Я так просто знімаю це, може, воно і не потрібно, і в Ютубі воно теж може не потрібно. Там є гарні хлопці, які гарно роблять. Нічого тут дивного немає, просто зовнішній так, для себе. Може, пам'ятка буде, може, комусь щось поможе, бо другий раз сам забуваєшся, як що, якийсь номер підшипника, як що. Ще раз вам підскажу, як. Вже підшипник напресований, вали не розходяться, не розпадаються. Ви монтуєте вилочки в свої посадки, у муфти. Ось верхня вилочка, вона йде бронзова така, місяцем. Попадаєте в муфту і нижню вилку на першу, другу передачу ви попадаєте теж, там два сухарика, які попадають теж в муфту першої, другої і задньої. Ну, муфта перша, друга, і вона там зуби на неї задні. От, попадаєте і потім монтуєте, всовуєте між вилочками вісь з цим алюмінієвим корпусом і шестерню задньої передачі. Там у підшипник, там є в підшипнику отвір. Приблизно так туди його поклали, воно потім зіб'ється, може накланиться, і це все попадаєте. Підшипник должен стати на своє місце, направитись, но нельзя стукати, тільки запресовка. Вилочки передивились, чи не випали, чи не вилізли оті кулачки на першу, другу передачу. Вже нема підсвітки у камери, батарея, видно, сідає. Перепровірили кулачки, чи не вийшли з свого місця. Потім направили цю шестерню задньої передачі з цим алюмінієвим кронштейном. Оцим. Він чітко сідає і оцим болтом фіксуєте, щоб він, ну, не зрушив з місця. Оцей болт.
Болт. От, і все. Потім на прес допресовуєте, підставочки, або підставочки підбираєте, або, ну, треба таке щось придумати. Пресуєте. Потім там гвинти підтягуєте легенько поки, ну, з фіксатором різьби. Можна навіть не легенько, можна зразу, я то зразу затягнув. Я без динамо ключа, тому що я вже так, ну, стільки зробив коробок, що чувствую, як, щоб не перетягнути і не зірвати. І не дотягнути. І обтягнув того підшипника з фіксатором різьби, 6 гвинтів, посадив 6 гвинтів, ну, тобто обмазав гвинти фіксатором різьби і затягнув. Перевертаєте назад, ну, доставляєте цю шестерню, ну і потім перепровіряєте ще раз все. Покрутить обов'язково треба. Чи є нейтрально, тобто держать цей вал, крутить цей. От, і можна покляцати передачі вилочками. Все це можна. Перепровірили, тільки потім садите на герметик і скручуєте. От так. Все. Всім дякую.